Добрий вечір, любі мої друзі великі й маленькі, сивочолі, чорнокосі, пшеничні й руденькі. Про святу неділеньку мріяла, як би то її дочекатися. А сьогодні в день недільний спішу з вами сердечно привітатися. Для мене неважливо, скільки вам часу та літ, бо для усіх знайдеться місце на крилах слова, за яким кличу у кольоровий політ над мислями, над думками мандрувати уявними світами. На крилечка кличу рідних і двоюрідних Даринку, Софійку, Олесю, Оленку, Тетянку і наймолодшого Данилка з Тернопільщини, а ще Арсенія та Олександра з Черкащини, які для матусі Зої завжди є маленькими, скільки б їм не було років. Та більше сотні талановитих учнів-вихованців Уманської дитячої школи мистецтв «Антарес», які навчаються у пані Зої. І 11-річну Елеонору та Богдана, якому 1 рік і 6 місяців, з мамою Катериною, теж з Черкащини. Татусь дітей – це сміливий і відважний воїн, який віддав своє життя, захищаючи родину та Україну. Привіт вам усім! Слухарику, чи відкрив ти серденько для мови? Чи готова ти, слухасю, до душевної обнови? Бо я починаю повідати. Букви у слова, слова у фрази, а фрази у речення складати. Кожного дня рідною мовою день свій на добро віншуйте. А тепер сідайте, слухайте та чуйте.
Рятівник крапель. Плакав дощик за віконечком слізьми. Стукав шибки, що є сили, я й візьми. Відчинив віконце, бо пошкодував ті краплиночки, що дощик посилав. Вітерець накидав крапельок на ніс. Навздогін захлюпав дощ, мабуть, щоб ріс. Впали слізки на сорочечку й штани. Заховатися від лиха там змогли. Не біда, що мокрий стіл, підлога, я зміню одяг, приберу все ще за дня. Дощик вщух, а я ще довго так стояв. Та радів, що сотні крапель врятував.
Настав час дрімоти, що дотепер сиділа без роботи. Он вже до вас підкрадається, на звуках колискової гойдається. А ви її уважно слухайте, оченята закривайте і носиками-сапунцями дмухайте. На добраніч.
Ніч прийшла, огорнувшись у тиші тон. Ріки сплять, засинають поля. Шум дощу в шибку б'є й навіває сон. Засинай, моє рідне маля, спи, моє любе зернятко, засинай і голівоньку русою прихиляй. Я тебе колихатиму У піснях, щоб тобі мандрувалося в кольорових снах, в дивоснах ти побачиш чарівний світ, ангел твій хай покаже його. Срібло зір вам освітить нічний політ, засинай, вже відчуєш крило. Спи, моє любе зернятко, засинай, і голівоньку русою прихиляй. Я тебе колихатиму у піснях, щоб тобі мандрувалося в кольорових снах, а потім ти повернешся в море слів до батьків, що дарують любов, і повіш їм історії дивних снів, щоб вночі в них полинути знов. Спи, моє любе зернятко, засинай, і голівоньку русою прихиляй. Я тебе колихатиму у піснях, щоб тобі мандрувалося в кольорових снах.